Вибух був, прямо аж світло в спальні загорілося. Схватились за хвилину.
А в якому стані зараз ваша квартира, будинок?
Вікна розбиті на кухні, балкони, двері входні не закриваються.
Це о котрій десь сталося приблизно?
Час ночі десь.
А чим вам зараз допомагають?
Ще поки нічого. Ждемо, поки комісія прийде, щоб описали та вбирати стекла і все.
В черговий раз отримали ураження ракетними шахедами території Білоцерківського району. На превеликий жаль, є потерпілі. Два загинувших і сім чоловік мають відповідні поранення. Наразі ви бачите, що тривають відповідні роботи по ліквідації наслідків. Зокрема, ми з вами знаходимося поруч із чотирьохповерховим будинком, де вибуховою хвилею пошкоджені віконні рами, пошкоджено дах. Наразі працюють всі служби. Зараз організовується робота щодо забиття вікон відповідною плівкою. Зараз буде проводитися обстеження даху, тому що якщо ви подивитеся з бокової частини цього будинку, ви побачите, що даху практично немає, він зруйнований. В 9:30 органи місцевого самоврядування, міська рада Білоцерківська почне роботу комісія ТЕБ та ВНС, на якій будуть розглянути першочергові заходи щодо можливого відселення, надання матеріальної допомоги, надання будь-якої іншої допомоги жителям, які сьогодні є потерпілими.